70 творчих робіт до 70-річчя Ужгородської школи мистецтв представили на виставці в галереї «Ужгород». Живопис, графіка, скульптура, вітраж – усе це роботи 45 теперішніх та колишніх учнів відділення образотворчого мистецтва.
Сьогодні на виставці представлена моя дипломна робота «Кармен». Робота, від якої багато хто в художній школі не може відвести погляд, це жінка з пронизливими очима та проста робота корівки, яку я зробила за 2 уроки. Я їх представила, тому що вони мені близькі до душі, вони мені дуже припали в серце і вони вже на багатьох конкурсах бували.
Відділ образотворчого мистецтва відкрили у школі в 1987 році. Сьогодні тут навчається 264 учні. Очолює відділ колишній випускник школи Михайло Йолич. Викладач зауважує, щоб зацікавити сучасних дітей мистецтвом, потрібен особливий підхід.
Якщо раніше ми були більш зібрані, то зараз треба працювати з веселим, досить активними дітьми, які постійно хочуть чогось нового. Тому доводиться постійно щось нове придумувати, робити з ними, влазити в це мистецтво далі, як його змінювати, давати щось нове. Раніше воно було більш академічне. Тобто зараз воно йде академізм, але з нотками якоїсь гри.
У школі найперше намагаються привити дітям любов до мистецтва.
Для мене навчання в школі мистецтв – це пошук натхнення, тому що без нього працювати просто неможливо. За ці роки я зрозуміла, що ти робиш не тільки те, що тобі хочеться, але потім у своїх роботах, які тобі будуть подобатися, ти всі ці знання використаєш.
Я отримала не тільки, так мовити, опит і малювання, а взагалі дуже крутих викладачів. Мені з ними подобається спілкуватися. Вони просто вміють підтримувати і робити так, щоб коригувати твої роботи так.
За роки існування відділу його закінчили 660 випускників. Серед них чимало відомих художників, скульпторів, мистецтвознавців. Усі учні школи талановиті, каже директорка Наталія Громова.
Представили різні роботи різних видах техніки, і графічні, і живописні роботи. Діти різного віку, від 5 до 15 років, їхнє бачення сьогодення, світу цього. І ви знаєте, дивлячись на їхні роботи, я з впевненістю можу сказати, що ми йдемо в світле майбутнє. Наші діти несуть світло, несуть знання, несуть любов.
Наталія Громова також зауважила, що своєю творчістю діти тішать наших захисників. Дитячі малюнки відсилають на фронт, а також передають у шпиталі до поранених військових.